Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Слава рідним богам! Героям нашим слава! Предкам нашим слава! Ось ми і дожили чергова річниця того повномасштабного вторгнення. На жаль, бачимо, що мали вже купу разів мали, мали можливість скрутити голову тій гниді, зупинити ту демонічну навалу. І насправді то питання не тільки в нашому народі, не тільки в нашому, в нашій країні, нашій землі. Це питання всієї планети, всього людства. І насправді, якщо ми того не зупинимо, якщо ми того не зробимо, то є інформація, що прийде на землю ще більша біда, буде ще більша війна. Тому що непокаране зло, воно подвоюється, як каже прадавня мудрість. Непокаране зло, воно подвоюється. Тож, то зло має бути в будь-якому випадку покаране. В будь-якому випадку покаране, і воно буде покаране. Однак питання, наскільки швидко. І, власне, якщо би то наш народ повстав, підняв голову, а насправді до сих пір скільки людей? Скільки людей до сих пір вірить в того Боневтіка? Так? Ну добре, адмінресурс. Ну добре, там поліціянт, ЦКшники, ті, що кормляться від того корита. Однак, крім них, ми бачимо, що багато людей, багато, отак от заходимо на YouTube, під якесь відео, дивимося коментарі чи під якусь там публікацію, і дивимося, що купа людей ще просто, просто як, як сліпі кошенята, їх топлять, а вони далі, о, о, наш великий розумний, зелений і премудрий. А, а він у нас ганьбить і ганьбить, ганьбить і ганьбить на весь світ. А то перед поляками, то перед Сполученими Штатами, матюками криє, що нам не допомагають. А в той же час вони там тільки кроять і кроять, кроять і кроять. А народ далі, як ті сліпі кошенята, вірить. Тому війна й не закінчується. Тому що це війна проти, не проти конкретно того народу, так? Бо той народ, він піддався, він просто піддався тим демонічним силам. Тобто ми йдемо проти тих демонічних сил. І якщо ми ті демонічні сили не перемагаємо в себе, в країні, в себе в народі, в себе у владі, то як ми можемо перемогти, власне, оту навалу? І тому воно продовжується ото вже рік за роком, рік за роком, а, а могли ще в двадцять другому році скрутити голову тій гідрі.
На жаль, на жаль. Тому треба, власне, думати, тому що, власне, кожен з нас, кожен з нас привносить в той світ, так, думку. І думка структурує простір, думка структурує реальність. І якщо ми своєю волею кажемо, ми хочемо такої реальності, аби була честь, аби була справедливість, аби кожен день звучало слово честь якнайбільше разів. Якщо навіть таке от слово честь буде звучати багато разів, то вже простір буде структуруватися по-іншому. І, власне, чим більше людей, а насправді то, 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 то треба буквально якихось три-чотири відсотки. три-чотири відсотки людей треба, аби структурувався простір. три-чотири відсотки просто має бути єдність в тих трьох-чотирьох відсотках, має бути когеренція, має бути резонанс в кожному серці, в кожній душі. Тому збираємося на славлення, аби разом, власне, творити той резонанс. Резонанс позитивних образів, позитивних ідей, позитивних думок, які нам потрібні. І тоді йде ланцюгова реакція, так, як, як, як термоядерний синтез. І, і пішло, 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 і всі решта вже просто пох-пох-пох-пох. І вмикаються, як лампочки. Як жарівки починають світитися, ніби хтось вмикнув. І, і все, і вони вже прокинулися, і о, а як то ми вірили в таке, та? Кажуть, єдність, єдність, єдність має бути, так, єдність народу, але чи того, той Буневтік з, з тою своєю зе-командою, е, чи, чи, чи вони є частиною народу? Звісно, ні, вони не є частиною народу, тому треба бути в єдності зі своїм народом, но не з тими покидьками. Так, наразі виборів, якби, ну, нелогічно, якби навіть уявляти собі, бо, бо як то, то, то війна йде, аби то всі могли проявити свою волю, так, аби ті воєнні прийшли і могли зайняти відповідні пости, відповідні місця, де вони мають бути, так, то то має війна скінчитися. Так, воно, власне, не на часі. Однак так чи інакше на часі кримінальний кодекс. І якщо, власне, хтось поступив неправильно, зрадив, помародерив, вкрав, а, власне, ну, в часі війни е, крадійство з бюджету, то то є мародерство. То, то, власне, то має бути найвища міра покарання.
Тож, власне, чим більше нас буде не погоджуватися, протестувати, так, воно доходить до певної критичної маси, доходить навіть в соцмережах, просто в соцмережах. Навіть у себе просто, просто в душі. Однак має бути чітка позиція. То, відповідно, коли воно перевалює через певну критичну точку, вони так чи інакше мусять реагувати. Вони не можуть просто інакше, але беруть і роблять так, як народ хоче. Бо так воно є. Бо то є такі, такі принципи, вони просто не можуть нічого проти того тоді вже вдіяти, тому що народ в єдності і народ хоче. Коли це діється, це просто, можна сказати, ну, чудеса. Однак це реальність, ну, скажімо, фізична реальність, так, якої до сих пір фізика десь вже може пояснити. І вони кажуть, як, наприклад, звук, як впливає на простір, як електромагнітні коливання енергії Землі, як вони піднімаються, опускаються, оце, що ми говоримо, земний потік, небесний потік. Це фізики реально вивчають і реально досліджують, і вже можуть багато що сказати. І сталося. Ось. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, очистив свою землю і себе від кривди і лиха всякого, відродив свої прадавні знання, прадавні традиції. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, зі Сварогом батьком і Перуном батьком нашим. Прийдіть, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть. Аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побратимів їх. Хай буде так. Слава Рідним Богам.